Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам покажу, як розібрати сучкоріз під номером ел пе бе тридцять ем. В нас є два сучкорізи в лінійці цих сучкорізів, тобто ел пе бе тридцять ем і ел пе бе тридцять ель. Відрізняються вони виключно довжиною руків'я. Відповідно, розборка, зборка проводиться абсолютно ідентичним чином. Показувати я буду на меншій моделі, це просто більш зручно на цьому столі виконувати. Для того, щоб розібрати цей сучкоріз, нам знадобиться хрестова викрутка і ключик або накидна головка під номером вісім. Перш за все розкручуємо гвинт, який кріпить пластинку фіксатора осьового вузла. Це виконується хрестовою викруткою. Викручуємо цей гвинт і знімаємо саму пластинку. Відкручуємо гайку центрального вузла і роз'єднуємо сучкоріз навпіл. Виймаємо осьовий гвинт. Як ми бачимо, на контрлезі цього сучкоріза є досить велика отака от виточка. Вона виконується для того, щоб зменшити тертя леза об контрлезо. Тобто, і відповідно, коли ми збираємо сучкоріз, ми проводимо змащування власне цієї частини тільки. Не потрібно змащувати все контрлезо. Також при потребі ми наносимо змазку от в цей паз, який знаходиться довкола осьового гвинта. Коли гвинт буде затягнутий, в цій частині буде збиратися якраз змазка, і вона буде довго і тривало змащувати осьовий гвинт. Для того, щоб розібрати сучкоріз далі, нам зняти лезо або контрлезо з руків'я, необхідно ключем або накидною головкою номер вісім відкрутити ще дві гайки. Відкручуємо ці дві гайки. Як бачимо, ця гаєчка має в собі пластикову втулку, тобто є фіксатор розкручування цієї гайки в ній самій, тобто вона сама себе контрить і не дозволяє розкручуватись під час роботи. Розкручуємо другу гайку. Знімаємо шайбочку, яка під гайкою знаходиться, і виймаємо гвинт. Роз'єднуємо сучкоріз. Як бачимо, хвостовик, хвостовик, який входить в руків'я, є досить довгий. І що найважливіше, і це, власне, притаманне професійним сучкорізам від професійних виробників, не буду називати бренди, але такі елементи організації, власне, примикання леза і контрлеза властиві професійним сучкорізам. Характерно, що в даному випадку руків'я має досить специфічну форму і має дві проточки всередині, в які, власне, входить саме контрлезо в даному випадку або лезо. Якщо ми розберемо лезо на руків'ї, побачимо те саме. В цього сучкоріза, як ми бачимо, примикання руків'я до контрлеза відбувається метал в метал. Оця от обойма, яка містить в собі амортизатор, має з двох сторін відкриту частину, яка дозволяє, власне, саме металу контрлеза контактувати з металом руків'я. І зусилля, яке передається від руків'я до контрлеза, передається, власне, через метал-метал без пластикових якихось прокладок. В багатьох інших сучкорізів, не будемо називати яких брендів, це організовано іншим чином, тобто є просто суцільна пластикова втулка, яка з часом розбивається в цьому вузлі, тут з'являється люфт і з часом цей вузол просто ламається. Необхідна періодична заміна цих пластикових втулок, тому що вона розбита є. А коли з'являється люфт, відповідно починають розбиватися і гвинти, і оці от отвори. І найбільш найгірше, що розбивається саме руків'я. Збираємо сучкоріз в зворотньому порядку. Вставляємо втулку, пластикову втулку, цей тримач амортизатора на контрлезо і вставляємо саме контрлезо в руків'я. Продягаємо два гвинти крізь руків'я і наживляємо гайки. Наступним кроком наносимо змазку на лезо з зовнішньої сторони довкола осьового гвинта. Наносимо її небагато і продягаємо осьовий гвинт крізь лезо. Далі наносимо змазку на власне, оцю частину контрлеза і в паз довкола осьового гвинта. Суміщаємо сучкоріз на осьовому гвинті. Закручуємо центральну гайку. При потребі можна підтягнути сучкоріз тринадцятим ключем. Перевіряємо, як він працює. Він має працювати без люфтів, але ходити досить плавно. Без закусувань, без зайвих зусиль. Ставимо пластинку фіксатора центральної гайки на місце і затягуємо гвинт цієї пластинки. Перевіряємо роботу сучкоріза. Він ходить плавно, люфтів немає. Сучкоріз готовий до використання. Придбати сучкорізи ел пе бе тридцять ем, тридцять ель, а також усі необхідні змінні деталі до них, провести сервісне обслуговування, заточку при потребі ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором АРС на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!